У цьому відео ми виконаємо вправу, яка допомагає налаштувати центр ендокринної системи, допомагає зупинитися, відчути розслабленість серед хаосу, бо зараз в такому величезному інформаційному шумі дуже складно відчути себе в великому потоці інформації, в купі справ. І для того, щоб нам бути завжди в контакті з собою і рухатися так, як ми цього прагнемо, нам необхідно мати в нашому арсеналі вправи, які саме допомагають нам зупинитися, розслабитися, заспокоїтися, відчути себе і виконувати тільки те, що нам потрібно, тільки наші цілі, тільки наші дії. Ми зараз відкриємо простір, сідаємо у просту позу, тягнемося маківкою догори, хребет максимально рівний, відчувайте опір на своїх сідницях, складуємо руки в молитвену мудру намасте в області серця. Зараз відкриємо простір, проспіваємо мантру тричі Онг намо Гурудев намо і захисну мантру Адгуре наме Джугадгуре наме Садгуре наме Сірі Гурудеве наме. Очі заплющені, робимо вдих через ніс, видих. І ще один раз вдих, видих. І вдих до мантри. І вдих до мантри. Ом намо Гурудев намо. Ом намо Гурудев намо. Ом намо Гурудев намо. Адгуре наме, Джугадгуре наме, Садгуре наме, Срі Гурудеве наме. Адгуре наме, Джугадгуре наме, Садгуре наме, Срі Гурудеве наме. Адгуре наме, Джугадгуре наме, Садгуре наме, Срі Гурудеве наме. Вдих. Затримка дихання, тисніть долоню на долонь, тягніться маківкою догори, хребет максимально рівний. І видих. Розслабтесь, покладіть руки на коліна долоньками догори. Очі заплющені, відчуйте свій стан, зробіть вдих Видих. Майстер говорив, що цю вправу дуже гарно виконувати, точніше комплекс вправ, якщо ви перебуваєте в стані депресивному або в надмірному стресі, і ви втратили зв'язок з собою, то вам дуже корисно буде виконувати цей комплекс вправ, який поверне вас до себе. І вам буде набагато краще. Ми згибаємо ліву руку в лікті. Чотири пальці ми ставимо на частину, точку міжбрів'я, між бровами, ось так. Великий палець догори. Праву руку ми витягуємо вперед, долонька дивиться вниз, очі заплющуємо і будемо дихати диханням вогню три хвилини. Почали.
Зупиняємося, робимо вдих через ніс, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще раз потужний вдих, видих, затримка дихання після видиху. Вдих, видих, затримка після видиху. Вдих, видих. І останній раз затримка. Вдих, видих і розслабтесь. Покладіть руки на коліна, відчуйте свій стан. Зробіть декілька циклів дихання, так як ви того хочете. Відчувайте себе. І виконуємо наступну вправу. Для цього залишаємося у простій позі, витягуємо перед собою руки, долоньки дивляться вверх, долоньки чашечки, трішки згибаємо їх у ліктях.
Ось так. Закидуємо трішки голову назад, але шия не прогибається. Просто ви нібито трошечки відклоняєтеся назад і закидуєте вверх голову, при цьому відкриваєте рот, розслабляєте щелепи, щелепу, губи, зуби, язик, все розслаблене, очі заплющені. І дихаємо через ніс і при цьому качаємо пупком. Ось так це виглядає. Три хвилини. Починаємо. Можна дихати диханням вогню через ніс, але рот відкритий.
І робимо вдих через ніс. Затримка дихання, стискаємо челюсті, давимо зубами один на одного, корінними зубами тисніть. Стискайтесь і тягніть енергію вверх. Видих. І ще раз вдих. Затримка дихання, стискайтесь, тисніть корінними зубами. Тягніть енергію догори, стискайтесь. Видих. І ще раз вдих через ніс. Стискайте корінні зуби, напружуйте всі м'язи тіла, анус, м'язи проміжності. Стискайте пупок до хребта і тягніть енергію вверх вздовж хребта. Стискайтесь. Під вдих і видих. Розслабтесь, покладіть руки на коліна, долоньками догори. І переходимо до третьої, останньої вправи. Ми залишаємося у простій позі. Будемо робити такі рухи руками. На вдосі ми розкриваємо руки, наче хочемо когось дуже міцно обійняти. Робимо вдих, затримка дихання. І на затримці ми обіймаємо себе. І почергово в нас то ліва рука, то права рука зверху. І ми дуже швидко і міцно обіймаємо себе, наскільки сильно ми себе любимо. І коли у вас вже немає змоги тримати затримку, розкриваємо руки, робимо вди-, видих. І знову вдих. Починаємо. Очі заплющені, концентрація уваги в точці третього ока. Почали. Вдих. Затримка дихання. І обіймайте себе на затримці. То ліва зверху, то права зверху. Обіймайте якомога сильніше. Ви себе дуже сильно любите. Ви найрідніша, найкраща, найлюбиміша людина у світі для вас. Обіймайте себе.
Видих, знову вдих, затримка і обіймаємо. Кожен робить в своєму зручному темпі, наскільки вам зручно тримати затримку, наскільки її і тримайте. Рухи мають бути швидкими.
Видих і розслабтесь. Покладіть руки на коліна, відчувайте свій стан. І зараз ми зробимо коротеньку шавасану. Ляжемо на спину, витягніть ноги, руки покладіть вдоль тулуба, розслабтесь максимально. Відчуйте розслаблення у всьому тілі, як розслаблюються ваші стопи, пальці, розслаблюються ноги, коліна, стегна, гомілки, розслаблюються сідниці, всі внутрішні органи, живіт, поперек, спина, розслаблюються лопатки, грудна клітина, груди, руки, кисті рук, лікті, предпліччя, плечі, шия, розслаблюються щелепи, губи, зуби, розслаблюється потилиця, лоб, маківка, череп, очі, ніс, щоки. Ви максимально розслаблені і відчувайте себе. І ми повертаємося. Зробіть оберти стопами, руками. Потягніться, як вам зручно. Підтягніть коліна до грудей, покрутіться в боки, в лівий, в правий бік. І зробіть перекати вперед. І повертаємося у просту позу.
Відчуваємо свій стан, якщо хочете далі, можете лягти ще в шавасану. А ми з вами тут закінчуємо, складуємо руки в намасте мудру в області серця, очі заплющуємо. Подякуйте зараз собі, подякуйте усім вчителям за допомогою, кого ви зараз практикуєте. Подякуйте жінкам, чоловікам, усім, кому ви хочете подякувати. Відчуйте свій стан, коли ви сидите в цій позі. Робимо вдих через ніс, видих. І ми зараз закриємо простір, проспіваємо мантру тричі сат нам, довгий сат, короткий нам. Робимо вдих, видих і вдих до мантри. Сат нам. Сат нам. Сат нам. Сат нам. Дякую за практику. Бажаю вам завжди бути в спокої, в рівновазі і завжди бути вірними собі.